Лише з вісімнадцятого жовтня, як почалися перебої зі світлом, під колесами авто загинуло четверо житомирян, ще сімнадцять травмовано. Почувши таку статистику, парламентарії Естонії вирішили у Житомирі подарувати перехожим світловідбиваючі елементи на одяг.
Це представник Естонії.
А.
Так. І він хоче вам подарувати такий світовідображач, щоб вашу дитину було помітно в темноті.
М. О, дякую. Дякую. Це актуально зараз дуже, бо то, що з вимкненням світла сьогодні це дуже потрібно.
Флікер майже нічого не коштує, а людське життя безцінне. В Естонії громадяни, які нехтують своєю безпекою та не кріплять світловідбиваючі елементи на одяг, сплачують штраф у двісті євро. Відтоді, як закон вступив в силу, політики порівнюють. Якщо в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Естонії в Д Т П загинув сто дев'яносто один пішохід, то минулого року тільки тринадцять. Така проблема нині актуальна по всій Україні через систематичні відключення світла.
У нас зараз досить часто від, відключається освітлення і небезпечно знаходитися в темну пору доби і на вулицях, через, ну, на дорогах, тому що, наскільки мені відомо, вже травматизм навіть отримали під час там вечірнього часу, так, на пішохідних переходах.
Нині на реалізацію проєкту в Україні за кошти естонської сторони вже було придбано п'ятдесят тисяч світловідбиваючих знаків флікерів та проведено спеціальні тренінги та семінари для представників поліції в Чернігівській області. А вже найближчим часом проєкт планують розповсюдити в інших регіонах. Згодом держава надасть свою підтримку, зокрема і в законодавчому плані. Також розраховують на підтримку громадських організацій в розповсюдженні досвіду. Поки у кожному місті самотужки дбають про пішоходів.
Місто Житомир також ми піднімали це питання на комісії житлово-комунального господарства, де було надано рекомендацію департаменту освіти забезпечити дітей такими світловідбиваючими стрічками, тобто на рюкзачки, щоб в першу чергу дітей було видно здалеку, безпосередньо в темну пору доби, в вечірній час.
Зокрема, днями патрульні поліцейські Житомира теж взялися попередити трагедії й дарували стрічки містянам та тим, хто порушував елементарні правила дорожнього руху. Тим, кому сьогодні вручили світловідбивачі, зізнаються, про безпеку дітей подумали давно.
Да, у нас є і браслети, я була в Польщі, купила такі, які світяться спеціальні. Так що, і да, є.
У мене є там, ну, ну, мотоцикл такий.
Може, на карманчик, да? На, на карманчик.
Да.
І на мотоцикл. І на мотоцикл теж.
Ну, в нас є, якщо чесно, ми в темний період доби ми використовуємо такі штуки, і вони дуже допоміжні. Тому що, ну, в час відсутності світла, то особливо коли вона на скей, на цьому, на самокаті або на чомусь катається, то зловити її тяжко. А потім, коли я бачу на світлі фар відбивні, я думаю, що я зробила правильний вибір. Тому спасибі вам за це, і я підтримую таку думку і е, дії батьків, які думають про безпеку. У нас такий час.
Тим часом у міській раді закликають все ж за можливості придбати флікери. Це можуть бути стрічки, браслети, наліпки чи жилети. Ціни теж різні. До прикладу, набір наліпок можна придбати і за одинадцять гривень, що дозволить водієві помітити пішохода за кілька сотень метрів від себе, аби вчасно загальмувати.